Українські бійці успішно продовжують контрнаступ на Бахмутському напрямку, а окупанти почали стягувати в цей район резерви, щоб завадити просуванню Збройних сил України. Про це повідомив командувач сухопутними військами Олександр Сирський. За його словами, це найгарячіший напрямок на сході України, і ситуація там доволі складна, але контрольована. Також Сирський прокоментував успіхи наших бійців на Куп'янському напрямку. Він зазначив, що противник там зосередив свої основні сили в місцях, де тримають оборону українські воїни.
Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Добрий ранок вам, студія. Бачу вас дуже приємно. Посміхаєтесь. Це, от, знаєте, радує після таких запеклих ночей, я думаю, побачити ваші посмішки, це вже щось є.
Олександре, ваш позитив, він неймовірно радує і надихає.
Але це, щоб не плакати, ми сміємось, що робити.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну обстановку на Бахмутському напрямку, як там багато роботи, бойової роботи в українських військових, зокрема у снайперів.
Так, дивіться, стосовно напрямку, ще раз я завжди кажу, можу казати тільки на той напрямок, на якому ми працюємо в даний час. Так, ну, легкого там мало, але, ну, повірте, справляємося, наші сили дуже, дуже добре тримають оборону, в принципі, не дають ворогу рухатись. От, і на деяких напрямках дуже вдало були відбиті позиції ворожі. От, наші закріпилися, в принципі, продовжують в такому ж темпі працювати на цьому напрямку. Тому ситуація контрольована, я вам скажу, даємо люлей, от, і будемо далі давати.
А що ви бачите через свої приціли, наскільки багато росіяни перекидають резервів для того, аби стримувати просування Збройних сил України?
Ну, знаєте, приціл – це така цікава річ. В нього, на жаль, не бачиш всі сили, які вони перекидають. Ти бачиш якісь там точечні, поодинокі з'являючіся цілі, а ще більше ти тримаєш руку на пульсі і, ну, при всьому бажанні влучаєш більш впливові. От. Стосовно ну, напрямку їхніх сил, так, дійсно, є там підкріплення. Ну, я так розумію, на общій картинці ворог сконтролював всю увагу свою зараз на цьому напрямку, тому що, знаєте, якби там в них було все добре, вони би не нервували. А в зв'язку з тим, що ми даємо добрі прочуханки, то для нього це як кістка в горлі. От.
Пане Олександре, от про прочуханки хочеться почути більш детальніше. Які цілі уразили ваші снайпери, які найбільш такі для росіян неприємні і дуже вигідні для України?
Ну, дивіться, кожна ціль, яку влучають мої хлопці, вона приємна є для нас, для України, тому що це ще один крок, знаєте, на загальній картинці до перемоги. Але ну, на даний час, от, ну, я вам скажу так, дуже велика ефективність роботи, ну, є, навіть ми не сконцентруємо увагу на поодиноких якихось там, як я казав, так, ми працюємо по всьому, що бачимо. От, ну, на даний час робота є, повірте, хлопці її дуже досконало виконують. На жаль, коментувати я не можу, тому що, знаєте, по моїм коментарям стосовно влучень можна ідентифікувати місця, де вони працюють, тому що вони працюють зараз з, ну, дуже такою немаленькою зброєю 12,7. А вона, знаєте, винятково дає можливість ідентифікувати місце, де вони працюють. Тому, на жаль, озвучувати не буду. Але повірте мені, кожен день є на цьому напрямку враження від наших хлопців.
А як ви опишете тактику, яку використовують окупанти для того, аби захищати свої позиції від наступу Збройних сил?
От, тактика, ну, дивіться, тактика у них як і була, так і залишилась оборона, притом дуже така інтенсивна оборона. Вони, на жаль, є зміни деякі, але, ще раз кажу, є більш, ну, глибока розвідінформація, яку, на жаль, я не можу вам озвучити. Я думаю, що прийде час і деякі наші впливові керівники озвучать її. Вона в нашу користь, але ну, шляхом великих втрат для них. І, на жаль, ну, для нас вона також має неприємні якісь аспекти. А в загальному, ну, скажу відверто, що б вони не робили, як би вони не намагалися, от, знаєте, є доля, є Божий суд, і все їм, коротше, воздасться в кінці.
Пане Олександре, часто ми чуємо від Генштабу, зокрема, про те, що деякі росіяни здаються в полон, деяких беруть в полон. А як часто до полону потрапляють снайпери? І дуже цікаво дізнатися, наскільки вони ефективно екіпіровані, які мають гвинтівки, з чим вони виступають проти нас.
Дивіться, ще раз акцентую увагу на тому напрямку. Ми дуже давно не бачимо роботу ворожих снайперів. Стосовно, ну, виходячи з цього, так, вони в полон і не потрапляють. Ну, по-перше, це таке, знаєте, хороший снайпер, він вдалий снайпер, він все зробить для того, щоб вискользнути та не попасти до полону. От. А відверто і 100% ну, якби, вам варіантом скажу, що на цьому напрямку ворожих снайперів немає. От. В цьому, в принципі, сенсі у них дефіцит дуже жорсткий, я так розумію. От. Або ми вже всіх знищили.
Олександре, а як на характер бойових дій вплинув вивід сил приватної військової компанії «Вагнер» з околиць Бахмуту і самого міста?
Ну, на кількість зеків це ніяк не вплинуло, тому що зараз, наскільки мені відомо, <laughs> російську армію вже в регулярні війська комплектують зеками. Ну, шановні дорогі мої, це дуже погана історія. Я розумію, що за счет такого руху Росія хоче позбавитися від цього, ну, цього слою населення. Але ну, те, що вийшов Вагнер, ну, їх просто, напевно, стало менше. От. А стосовно нього ще скажу, я думаю, що коли його повернуть, відпочивши, він також отримає люлей і, ну, ще порідшає їхня, знаєте, кількість на душу населення. <laughs>
Дякуємо вам за, як завжди, настрій та за інформацію про те, що відбувається довкола українського міста фортеці Бахмут.
Так.
Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, був з нами на прямому зв'язку.